Живі соняшники. Колись підніметься у небі жар і попелистим шаром нашу землю вкриє. І всі ці соняхи, що нашу неньку гріють, враз проростуть до сонця і птахів, і мрії. І проростуть вони, де душі залишались, до неба врешті-решт вони дістались. Так довго скніли у землі і мотлошились в темноті. Тепер до Бога, до зірок і до усіх-усіх висот звелися дружно, спроквола, настала світла ця пора. Розправлять крила, що тримали, і їх вітри буйні терзали. Проте тепер усе гаразд, вони голівками ураз за сонцем. Напевно, шлях там нелегкий, та все ж засяє у віконце прекрасне, мирне й добре сонце. І лиш поглянь на ріки сині, на гори, луги зеленіють, і в кожнім місці в Україні жовтенькі квіти зацвіли.